Ти ж мене лицо не знімай. Всю картошку. Доброго дня. Хочу сьогодні на обід викопати молодої картошечки. Посаджена картошка 30 березня. Нічим не вкривали. Дивіться, ні агроволокном. Деякі кущі примерзли, але картошка гарна. Можна вже копати, бо в погребі вже старої картошки немає. Зараз накопаю і внукам буде обід. Дивіться, тут менше. Удобрялася кролячим перегноєм, більше нічим не удобряли, через те, що картошка для себе. Не хочеться удобряти. Жука немає. Жука раз побризкали і нема. Бачите, вона ще ось маленька тільки зав'язується, якби були дощі, земля, дощ пройшов, але земля не зовсім мокра. Ось накопаю, буде і картошки відварю, і борщу дітям. Зараз я ще одного кущика ось викопаю. Ось ще картоплина. Ну, скажу так, садити молоду картошку вигідніше через те, що можна раніше накопати і раніше вже смакувати картошкою. Пізня картошка, якщо не буде дощу, то вона і не вродить. А взагалі скажу, якщо нічого не садити, то нічого й не буде. А якщо посадити, то буде і картошка, і помідори, і огірки. Бачите, ще ось один кущ, бо тут у мене воно росте виноград. І щоб він не затіняла картошка, о, це якась трошки інша. Ну, бачите, пару кущів і вже сім'я не голодна, нагодована, на базар не треба йти. Своя картошка, свій обід. Пробуйте й ви. <laughs> Коронний мій вислів. Ось іще вирву столового бурячка на борщ. Тут все разом. І кріп, і буряк, і виноград уже все відцвівся. Бачите, яка гроняка буде все. Ага. Так, ладно, зараз подивлюся бурячка столового. Якби такого червоненького-червоненького, бо дуже люблю, щоб борщ був червоний, темно-червоний такий, насичений. Зараз знайду бурячка.
Червоненького. Ось тут. Щось він ще не дуже виріс, але зараз вирвем якийсь бурячок. Ось раз. Ось його два. О, отакий гарний бурячок. І буде у нас борщик. Дивіться. Нащо нам на базар ходити? Все своє. Капустинку знайдемо, головку величеньку зріжемо. Вон, дивіться, петрушечка своя, цибулька своя. Щас вирву пару цибулин для борща. От так. Своє краще, ніж куплене. Цього мені буде достатньо. Ось так ось. Буряк, цибуля, кріп. Там і морква росте, вона. Ну, кропу в цьому році, дивіться. Аж гай шумить, да? Все, вирощуйте і ви.